Любі мої скорпіони, сьогодні подивимось головне на прийдешню зиму і відкриємо пораду таро для вас. Можливо, до цієї зими ви підходите дещо втомленими. Необхідність весь час боротися, або довгий час тягнеться історія складна для вас, про яку ви весь час думаєте. Є великі шанси, що цієї зими всі оці проблеми підійдуть до завершення. Ваша увага, скоріше за все, зараз буде сконцентрована на питаннях дому, сім'ї, бізнесу або на тому, щоб зберегти той статус-кво, який вже склався на цей час і який вас насправді влаштовує. Прийшов час щось змінювати, але зрушиться все стрімко і в потрібний бік, коли ви відмовитесь від коливань вправо-вліво і чітко для себе визначите пріоритети. Будьте сміливими, рішучими, не сумнівайтеся в собі, в своїх можливостях. Ви здатні довести розпочату справу до того фіналу, який вам потрібен. Можливо, для цього вам потрібно буде відмовитись від якихось заскорузлих підходів і обрати абсолютно новий шлях. Підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступному відео.